Отакий у нас здоров'як сьогодні в кадрі. І традиційно слава Україні, слава ЗСУ. Друзі, я вас вітаю. Здоровенний ніж від компанії Kizer, якому я, власне, дав назву Tank Abbott, але компанія Kizer назвала його Paragon Mini. Не знаю, що мав на увазі дизайнер, коли давав таку назву. Я в гуглі трошки там поковирявся, і основне, що вискакує, це німецька метал-група Paragon. Також було декілька фотографій якихось комп'ютерних ігр, там якісь уже бур'яни пішли. Ну, загалом не знаю, якщо ви знаєте, що мав на увазі дизайнер, коли давав таку назву, то можете написати в коментарях. Щодо дизайна самого ножа, не знаю, як ви, але мені він прям, ну, дуже-дуже нагадує Метфорда Преторіана. Звичайно, тут куча-куча відмінностей, але якщо от так от загально взяти образ загальний, то я думаю, все-таки надихався дизайнер саме Метфордом. Ну і це не дивно, ніж, власне, в усьому світі дуже популярний, продається він дуже гарно. Звичайно, що в нашій країні продається тільки репліки, тому що в оригіналі він стоїть там від 800 доларів, а середня ціна, напевно, десь 1200, там є і по 2, по 3 тисячі баксів. Ну, коротше, цінник там конячий. І в Америці він дуже гарно продається, у нас, звичайно, репліка продається. Ну і сам Бог, як говориться, велів нарисувати щось схоже. Звичайно, тут зовсім інша кліпса, по-другому зроблена рукоятка, по-другому зроблений клинок, але загальні такі от черти, я думаю, ви і самі все розумієте. Звичайно, на відміну від Метфорда, який можна було тільки щось колоти або рубати, цей ніж уже має, я маю на увазі Кайзера, уже має можливість і різати. У них дуже різний кінчик, ну, я маю на увазі ось цю частину танто, якою можна щось різати. У Кайзера він чуть більше сантиметра, десь в длину 1,5 сантиметра, у Кайзера в 1,5 рази длинніше. Тому можна буде, в принципі, і щось нарізати, взяти там і що-то там пошинкувати, так?
На відміну від товстющого клинка у Медфорда більше 4 мм, Кайзер має всього 3,2 мм. Тому, в принципі, так як я й казав, уже він має нормальні різучі характеристики. Спуски в нього прямі, вище більше, ніж від середини, і зведення виходить 0,4. Медфорда у нас навпаки спуски від 1/3, а то навіть і 1/4. І отакий у нас прям міні-топорик. Ну, саме по самому ножику Кайзер. Красивий клинок. Тут у нас, як ви бачите, дирка для відкривання, такий от глазок прям напоминає якусь морду птички. А в Медфорда у нас був тільки дол без отвору. Відкривався оригінал, я бачив в Instagram добре за той дол, в репліки, ну, так не виходить, тільки за шпиньок або як фронт-фліпер. Фініш клинка у нас Black Wash, тобто це не краска, така дуже і дуже стійка галтовка. Отвір внутрі з фаскою. Фаски також зняті по обуху. Маємо невелику рекурву. Звичайно, при заточці це буде гораздо тяжче його затачувати, ніж обичні класичні форми, але різучі свойства у рекурви будуть набагато краще. Ну, якщо здавати ніж професійному заточнику, то, в принципі, йому без різниці, що затачувати. Механіка відмінна. Тут у нас підшипники в осьовому, фліпує як за шпіньок, так і за отвір, просто пушка. Можна також. Ні, встряхуванням <laughs> не виходить. По загальним характеристикам, довжина клинка, я вас зараз трошки збентежу, 88 мм. От це здоровенний ніж, який має невеликі розміри. 220 мм загальна довжина і 88 клинок. Ну, якщо його трошки прирівняти з моїм кайзером PPY, який у мене на кармані вже, напевно, місяців 4 або 5. Ну, дивіться, у нього довжина клинка 83 мм. Разниця всього 5 мм, пів сантиметра. Але коли отак от їх береш разом, ну це просто <laughs> слон і моська, це просто іграшка якась. І це прям такий от здоровенний танк. Так що майте на увазі.
Вага у нього теж здоровенна, цілих 195 грамів. І ну, це більш для тих людей, які хочуть іменно мати в руці той виріб, який прям відчувається. Накладки із мікарти, бекспейсер теж із мікарти. Логотип компанії Kizer і залізяка використовується на клинку 154 SM. Тут у нас логотип дизайнера, красиві форми. Ми бачимо, що один лайнер навіть намагалися трошки зробити легчим. Ну, звичайно, зробили всього 195 грамів важить. А якби не зробили, напевно, всі 250, як у Метфорда. Хоча Метфорд там, по-моєму, десь 340 має грамів. Liner lock у нас замок. Блін, сонечко вийшло, буде трошки, напевне, заважати. Хоча, може і ні. Механіка, як я вам сказав, уже відмінна. В руці лежить дуже добре, як для мене. Признаюсь вам відразу, що один такий ніж я собі відразу взяв в колекцію. Це, звичайно, не EDC на кожен день, це ніж, який повинен бути в колекції. Я зазвичай, ну ви вже бачили мій кайзер, звичай використовую отакі от, ну, класичні форми ножів, але буває, хочеться щось таке з сиском. Недавно був у мене приклад такий, на заправці стою і дивлюсь, у хлопця на кармані кліпса торчить якийсь ножик, але не видно, що за ніж. Спрашую, що за ніж, покажи. Вот. Ну, знаєте, як говориться, свояк свояк узнає. <laughs> Він таке, що так я теж от трошки увлікаюсь ножиками, показав йому свого, він показує свого, у нього був Бруталіка, не пам'ятаю який. Ну, коротше, від Бруталіки якийсь ножик, такий здоровий ніж, царап, здається. Ну, хай буде царап, да? І він достає такий здоровий ніж, такий, ого, такий здоровий ніж, збоку хтось дивився, такий, вау, фігася. От, і я достаю свого, коротше, кайзеренка. Він такий, улибнувся і <laughs> віддав. Ну, я таки аж засмущався. Ну, дійсно, це ніж, ну, який не вразить нікого. Це ніж, яким класно використовувати, класно ножем використовувати ніж, допустим, там яких-то в офісних ділах. Ну, гарно ним гарно різати все. Ковбаску, там, сальце, м'ясце, тобто класно, він дуже легесенький. На літо навіть в шортах він в мене зовсім не відчувався. Але якщо ви хочете враження якесь оставити людині, десь показати, щоб люди прям запам'ятали, що ви ножиман і маєте щось таке от опасне, опасне в кармані, то такий ножик не <laughs> дуже впечатлить, як говориться. От. А ось отакого красення, якщо достанете, звичайно, будуть питання, а що не можна робити? Ну це ж просто який-то монстр, він же ж не може різати. Ну, для незнаючих людей, які зовсім не увлікаються ножиками, звичайно, він не може різати, він не може нічого робити. Але ми з вами розуміємо, що кожен предмет може різати, і ця форма рекурви дуже і дуже гарно має різати. Ну, що вам ще сказати? Фліперок, насічки на плавничку фліпує дуже гарно, просто на відмінно. Такий ось красень. Якщо ніж сподобався, ставимо лайки. Якщо не сподобався, можете написати, йди ти <laughs> куди подалі. От. Ссылка на ніж магазин буде під відео. Також підписуйтесь в наш Instagram. Всім гарного настрою, удачі, пока-пока.